Вітаю на Р Б К Україна. Дрони продовжують падати на російські нафтобази. Зе Ес У залишають Велику Новосілку, погіршується ситуація у Торецьку і Часовому Яру, а ще є Покровський напрямок. Про все це далі з Владиславом Селезньовим, воєнним експертом і екс-спікером Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий день.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Частішають удари українськими дронами по заводах в Росії, по базах. І сьогодні от росіяни заявляють про масовану атаку дронів, кажуть, збили більше сотні. Достеменно відомо, що безпілотники ГУР уразили нафтобазу «Лукойл» в місті Кстово Нижегородської області. Що вам відомо про наслідки цього удару?
А, ну, звісно, верифікувати наслідки ураження для того потрібен проміжок часу, але я віддаю належне нашим вовкулакам, нашим розвідникам. Зазвичай потрібно буквально декілька днів для того, щоб детально дослідити наслідки таких уражень. І у разі потреби українські сили оборони знов і знов наносять ураження по тим самим об'єктам. Приклад – це нафтобаза в районі Воронежа. Ми добре пам'ятаємо, яких серйозних наслідків е, призвели декілька атак за допомогою українських дронів. Фактично, цей об'єкт виведено з ладу. Що ж стосується нафтобази, нафтопереробного заводу в районі Нижнього Новгорода, то там йдеться про об'єкт, який входить до четвірки найбільш потужних за обсягом виробництва похідних від нафти та нафтопродуктів. Насправді це дуже важливо. Що таке нафта? Нафта – це кров армії. Відповідно, відсутнє дизельне пальне, російські танки стоять на місці, так само, як і інші зразки озброєння та військової техніки. Звісно, що росіяни знайдуть з інших допоміжних е, структур, баз, арсеналів, складів ті самі необхідні літри пального, але все це може призвести до зволікання щодо вчасності постачання того чи іншого виду пального. А це нам на руку, бо ворог, який стоїть на місці, він стає ласою і дуже зручною ціллю для роботи наших, зокрема, гармашів. Те, що нині українські сили оборони докладають чимало зусиль щодо руйнації енергетичного потенціалу Російської Федерації, воно дається в знаки. Ворог зазнає втрат, ворог змушений певною мірою трансформувати свою логістику щодо постачання паливно-паливно-мастильних матеріалів. Я думаю, що це надзвичайно важливо. Чому? Тому що ворог ну, має певною мірою обмежені ресурси. Йдеться про систему протиповітряної та протиракетної оборони. Вочевидь, що всі ці ресурси він в першу чергу спрямовані на те, щоб захистити найбільш важливі об'єкти. Москва, Підмосков'я, командні пункти, пункти управління, зв'язку, інші важливі військово-стратегічні об'єкти прикриваються тими системами протиповітряної оборони. На тимчасово окуповано, на території тимчасово окупованого Криму, зокрема в районі Керченського мосту, діють щонайменше дві бригади протиповітряної оборони, які намагаються з долучити всі наявні сили та засоби, щоб захистити ту саму споруду Керченського мосту. Але в той самий час деякі інші не менш важливі об'єкти залишаються без надійного прикриття. Бо у росіян території великі, а засобів П П О не вистачає. До того ж, частину тих засобів П П О українські сили оборони в рамках протидії ворожій армії знищили. Ну а російська оборонна промисловість не спроможна тут а зараз в короткі терміни компенсувати бодай частину тих самих втрат. А отже, прильоти по території Російської Федерації, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації, будуть тривати далі. Причому під прицілом не лише нафтобази чи нафтопереробні заводи, під прицілом об'єкти російської оборонної промисловості, які дотичні до виготовлення різних компонентів російської зброї, під об'єктом ворожої військової частини, об'єкти військової інфраструктури, певні логістичні хаби, транспортні вузли, все це надзвичайно важливо. Бо, як неодноразово звучало, ключовий фактор, який впливає на динаміку та на результат на полі бою, це фактор ресурсів. Чим більша кількість ресурсів ворожої армії нам вдасться знищити, тим меншими тими самими ресурсами буде розпоряджатися російська армія безпосередньо на полі бою.
Пане Владиславе, З С У, як кажуть, в Deep State залишили Велику Новосілку. Військові експерти і, власне, військові на місці не можуть зійтися у прогнозах, як далі будуть діяти росіяни. Там є Дніпропетровщина, є просування на Донеччині подальше, а можливо, росіяни послаблять там тиск, щоб перекинути живу силу взагалі на якісь інші напрямки. Що ви думаєте, який ваш прогноз?
Ситуація є там насправді надзвичайно складною з однієї, не, але ж абсолютно очевидної причини. Після того, як ми втратили де-факто контроль над Великою Новосілкою, хоча речник сто десятої бригади українських збройних сил стверджує, що і досі там продовжуються бої. Цілком ймовірно, там тривають ар'єргардні бої, пов'язані з необхідністю виведення основних наших сил та засобів, ну, бодай з частини території цього населеного пункту. Далі ворог стикнеться з тією ж проблемою, з якою стикаємось ми. Річка Мокрі Яли. Вона потребує відповідних інженерних споруд для того, щоб забезпечувати безперебійну логістику, тобто переміщення транспорту, особового складу, інших похідних логістичного забезпечення через цю річку. Звісно, понтонно-мостову переправу навести можна, Росія не має такі ресурси, але чи вціліє вона під впливом українських мінометів чи українських артилерійських систем, питання, як то кажуть, дискусійне. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог зараз буде оцінювати свої спроможності, свої ресурси для того, щоб визначатись, в який спосіб діяти далі. Чи може ворог рушити у бік Дніпропетровської області? Ну, чому б ні? Бо це певною мірою може бути таким собі пропагандистським кроком, спрямованим на те, що, мовляв, Путін ніколи не зупиниться і він готовий рушити далі для того, щоб зламати український спротив. Чи варто розраховувати на такий варіант? Якщо з пропагандистською метою, так, варто. Якщо ж говорити про суто раціональне використання тих ресурсів, які буквально на очах тають у росіян, То думаю, що ні. Адже Путін починав так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року для того, щоб повністю взяти під контроль Донеччину та Луганщину. Ну, по Луганщині ок, понад дев'яносто відсотків території нашої області взяти під контроль російськими окупантами. По Донеччині ворога не так вправно йдуть справи, як їм того хотілося. Величезна міська агломерація Славянськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка знаходяться під контролем українських сил оборони, і говорити про те, що тут і зараз, чи може завтра росіяни зможуть взяти її під контроль, мабуть, що не варто. Але ж вони будуть намагатися це зробити. І саме з метою реалізації цього плану ворог вже зараз намагається сформувати щонайменше три ударні плацдарми, щоб в подальшому атакувати наш, наш Краматорськ, наш Слов'янськ. Перший плацдарм – це Лиманський напрямок з північного сходу, там зараз ворог веде активні бойові дії. До речі, якщо ми з вами подивимось на зведення від українського генерального штабу сьогоднішнього ранково, кількість бойових зіткнень там за минулу добу збільшилася. Другий напрямок – Часів Яр і, Кра... і Торецьк. Саме там зараз тривають пекельні бої, ворог несе втрати, але тим не менш вперто суне вперед для того, щоб на рештках цих населених пунктів сформувати плацдарм для удару по Краматорську і та Слов'янську зі сходу. Ну і ще один напрямок – це відповідно Покровсько-Мирноградська міська агломерація, щоб з півдня атакувати наші незламні міста. Чи вдасться ворогу це реалізувати? Відповідь очевидна – ресурси. Якщо ворогу не буде бракувати ресурсів, а ми ж матимемо обмежені ресурси, то цей варіант цілком по, по силах російської армії. Якщо ж ми будемо вчасно отримувати відповідні запаси озброєння та військової техніки, ефективно їх задіяти на полі бою, то у ворога немає жодних шансів.
Воєнний експерт Іван Ступак в ефірі Р Б К Україна сказав, що Торецьк і Часів Яр – це питання декількох днів, ці міста впадуть після Великої Новосілки. Чи дійсно все настільки погано і вже зрозуміло?
Ситуація там насправді складна. Я не тішу себе ілюзіями, бо ми можемо скільки завгодно е, е, переконати себе, що там все добре, але насправді там не все добре. На території Торецька буквально декілька ділянок цього населеного пункту, включно з е, одноповерховою приватною забудовою, знаходяться під контролем українських сил оборони. Бої йдуть фактично за дві шахти е, з їх териконами, які є панівними висотами, і відповідно ті, хто контролює ці об'єкти, контролюють і навколишню територію. Що стосується Часів Яра, бої йдуть в центрі та е, населеного пункту та дещо в південних мікрорайонах, і там ми після втрати контролю над вогнетривким заводом маємо геть погані умови щодо тактичного становища. Але тим не менш, і Торецьк, і Часів Яр виконали свою ключову місію. Вони максимально сповільнили просування російської армії.
Те, що ворог отримує певну фору, взявши під контроль ці два населених пункти, формуючи той самий ударний плацдарм зі сходу в напрямку на Славянськ і Краматорськ, це очевидно. Що ж стосується, скільки діб ми протримуємо під контролем ці насел-, рештки цих населених пунктів, я думаю, що все ж таки тут варто орієнтуватися не на дати, а на ресурсні можливості. Бо якщо буде відбуватися вчасне та безперебійне постачання всього того, що необхідно для ведення бойових дій, я думаю, що це може, цей процес може розтягнутися не на дні, а на тижні. Але, знову ж таки, не варто тішити себе ілюзіями. Ми маємо бути свідомими того, що ворог зараз задіює усі наявні у себе ресурси, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. І для нього Донеччина є пріоритетним напрямком. До речі, бої, які відбуваються на території півдня, Сходу Харківської області, це фактично така себе передумова щодо формування належного логістичного забезпечення на Лиманському напрямку. Тобто бої в районі Куп'янська та Куп'янського вузлового – це намагання ворога створити зручні умови для своєчасного та повноцінного забезпечення російського ж угрупування військ, яке буде діяти на Лиманському напрямку. Ну і відповідно бойові дії в районі Часів Яру і Торецька – це так само передмова щодо майбутніх наступальних операцій російської армії в напрямку на Славянськ і Краматорськ.
Ну, для Костянтинівки, я так розумію, в першу чергу загроза збільшується.
Так, безумовно, бо там відстані відносно невеликі, і звісно, що ворог буде діяти, використовуючи, зокрема, і інфраструктуру тамтешню залізничну і автомобільних дорог з, з твердим асфальтом чи то бетонним покриттям.
Я так розумію, що і Костянтинівка, відповідно, ще і Покровськ буде легше взяти росіянам після того, як впадуть, якщо впадуть Торецьк і Часів Яр.
Я думаю, що ключове у вашій тези «якщо». Бо ворог неодноразово декларував своє прагнення взяти під контроль, але мужність, звитяга та героїзм наших воїнів часто густо руйнували ті самі алармістські плани росіян. Хоча, знову ж таки, фактор ресурсів. Якщо нашим воїнам не буде бракувати ресурсів, в першу чергу артилерійських, то я думаю, що ворог ще витратить чимало своїх сил та засобів для того, щоб реалізувати ту саму місію щодо окупації решток, знову ж таки, від населених пунктів ані Часів Яр, ані Торецьк, ну, фактично нічого не лишилося, суцільні руїни.
Новий командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» пан Драпатий здатний творити дива чи здатен стабілізувати фронт на Донеччині?
Михайло Драпатого я знаю з чотирнадцятого року, пам'ятаю його в статусі одного з командирів сімдесят другої бригади. Пам'ятаю його зухвалі дії, спрямовані на визволення від російських, проросійських сепаратистів нашого Маріуполя. А потім я з ним стикався в районі Авдіївки. Він там переймав командування тамтешньою бригадою. Що ми маємо розуміти? Насправді він є генералом нової генерації, який спроможний ефективно організовувати ведення бойових дій. Його досвід є абсолютно переконливим, коли ми згадуємо процеси, які відбувалися на півночі Харківщини у червні-липні минулого року. Чи вдасться цього разу йому зробити диво? Я думаю, що залежить вся ця історія не лише від його е, спроможності організувати ведення бойових дій, а від команди, яка буде забезпечувати реалізацію його рішень, і відповідно від ресурсного забезпечення тих сил та засобів, які зосереджені на цій ділянці фронту. Насправді задача архіскладна, але іншого шляху, ніж зброю в руках чинити спротив, у нас немає. Ворог не тішить нас ілюзіями, він прийшов, щоб нищити, вбивати все українське, і він марить досягти в цій царині абсолютної переваги. Тому силою зброї треба нищити ворога, який зі зброєю вдерся на нашу землю. Іншого шляху немає.
Ви говорили, говорили, що все буде добре і вдасться втримати ситуацію, якщо у нас буде зброя, забезпечення, боєприпаси, ресурси, а не згадуєте про живу силу. Останнім часом багато йдеться про те, що ключова проблема України в нестачі живої сили і провалі мобілізації.
Да, проблема є, і насправді, сперше, що ми починаємо, повинні почати наш крок до трансформації українського війська, це з визнання того, того стосу проблем, які ми маємо. На превеликий жаль, ті складнощі, пов'язані з проведенням мобілізаційних процесів, ті складнощі, пов'язані з організацією належної підготовки та до підготовки наших мобілізованих громадян в навчальних центрах та на полігонах, призводять до серйозних складнощів на полі бою. Величезна кількість військовослужбовців, які самовільно залишають військову частину, певні проблеми з організацією відповідної взаємодії на місцях – все це наслідок тих провалів по перших двох позиціях. Є над чим працювати. Відповідне завдання президентом України і Верховним Головнокомандувачем визначене. Як швидко, як вчасно вони будуть реалізовані, покаже лише час. Але те, що у нас тут попереду дуже багато роботи, це факт. Треба змінювати підходи до належного інформування суспільства про важливість проведення мобілізаційних процесів. Треба кардинально трансформувати процес підготовки та допідготовки навчання наших мобілізованих громадян в навчальних центрах та на полігонах. І наші громадяни мають отримувати належні знання, які допоможуть їм на полі бою вижити, нищивши, знищити ворогів. Бо та сама стала теза, що за Україну не треба вмирати, вона ж очевидна. За Україну не треба вмирати, за Україну треба вбирати, вбивати ворогів, які зі зброєю в руках вдарилися на нашу землю. А отже, домашнє завдання у нас дуже масштабне і безапеляційне. Як або ми трансформуємося для того, щоб стати сильнішим, або ми програємо в цьому протистоянні. І, безумовно, фактор людського потенціалу залишається ключовим. Не фортифікації, не стіни боронять наші території, а навчені, кваліфіковані, вмотивовані, всебічно забезпечені військовослужбовці є тим самим підґрунтям, основою, яка дозволяє нам демонструвати стійкість на полі бою.
Пане Владиславе, останнє питання. Одразу декілька е, таких інфоприводів. По-перше, The Telegraph, посилаючись на українських військових, пише, що Росія вдосконалила засоби радіоелектронної боротьби. Це ускладнює використання дронів зараз в Україні. Ну а по-друге, Інститут вивчення війни пише, що Росія формує окремі полки безпілотних систем на рівні військових округів, прагнучи посилити свій потенціал у сфері безпілотних технологій і централізувати управління. Чи є тут для України ризики, що росіяни вирвуться вперед у РЕБ і взагалі безпілотні історії?
Росіяни давно вирвались вперед. Останні двадцять років росіяни присвятили тому, щоб досконально змінити підходи до застосування систем радіоелектронної боротьби. Вони мають чимало устаткування, обладнання, вони мають стайлі, алгоритми та методики застосування цього беззаперечно важливого елементу бойового забезпечення е, ведення бойових дій. Але і ми на задніх не пасемо, використовуючи наше напрацювання та розробки, використовуючи досвід наших західних партнерів, ми працюємо над тим, щоб мати, ну, бодай, е, е, тотожні сили, засоби та можливості щодо, щодо протистояння ворожим дронам. Що ж стосується Б П Л А, то мені здається, що росіяни дзеркалять наше рішення. Ми пам'ятаємо, що в Україні створена сила безпілотних систем, які неодноразово демонстрували свою дієвість та ефективність. Думаю, що росіяни намагаються зробити щось подібне, бо певна уніфікація тих чи інших рішень, певна е, синхронізація дій е, різних частин та підрозділів, які у складі своєму мають відповідні е, тотожні підрозділи, які використовують Б П Л А, є надзвичайно важливим комплексом. Як швидко ворог зможе підтягнутися до нашого рівня, я думаю, що ми маємо розуміти таке. Війна є найбільш суворим екзаменатором, який виявляє сильне та слабке рішення тих чи інших зразків озброєння, військової техніки, обладнання, устаткування, в тому числі командирських рішень, алгоритмів та норм та правил поведінки чи виконання тих чи інших завдань. Тому, вочевидь, що в тому протистоянні по деяких позиціях ми наздоганяємо ворога, десь ворог у нас вчиться. Тут ми маємо бути свідомими того, що ворога не варто недооцінювати, абсолютно раціонально ми маємо оцінювати, так само, як і абсолютно раціонально оцінювати наші сили, засоби та можливості для того, щоб приходити до вірних висновків, а вже виходячи з цієї інформації, вибудовувати свою стратегію, чи то стратегічна оборона, чи, можливо, реалізація певних контрнаступальних заходів. В будь-якому разі, Україна – це наша земля, ми маємо її боронити, бо іншого шляху вижити в цьому протистоянні у нас просто немає.
Пане Владиславе, дякую за розмову. Владислав Селезньов, воєнний експерт, екс-спікер Генштабу Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.